Ласкаво просимо до українського військового літака Су-17МР є спеціалізованою розвідувальною модифікацією відомого фронтового бомбардувальника Су-17, створеною в Радянському Союзі для виконання завдань повітряної розвідки в умовах інтенсивних бойових дій. Цей літак поєднав у собі бойові характеристики базової машини та спеціальне обладнання, яке дозволяло здійснювати візуальне, фототехнічне та радіотехнічне спостереження. Су-17МР активно використовувався для збору даних про розташування військових об'єктів, систем протиповітряної оборони та пересування техніки противника, що давало змогу командуванню оперативно планувати бойові дії. Конструкція літака базувалася на перевіреній платформі Су-17М, яка мала змінну стрілоподібність крила, що забезпечувало хороші льотні характеристики на різних швидкостях та висотах. На відміну від ударних модифікацій, Су-17МР був позбавлений більшості озброєння, а на його місці розміщувалося сучасне на той час розвідувальне обладнання. Фотокамери, інфрачервоні датчики, а також апаратура для ведення радіотехнічної розвідки. Водночас літак зберігав можливість нести обмежений набір озброєнь для самооборони, зокрема ракети класу «Повітря-повітря». Перевагою Су-17МР була універсальність та висока швидкість отримання даних. Льотчики могли здійснювати польоти на малих висотах, щоб уникати виявлення радарами, або навпаки, на великих висотах для панорамної зйомки великих територій. Літак мав міцний планер і доволі потужний двигун, що дозволяло йому працювати навіть у складних кліматичних умовах. У ході своєї служби Су-17МР неодноразово довів ефективність у реальних конфліктах, зокрема під час локальних війн, де було необхідно швидко отримати точну інформацію про супротивника. В Україні після розпаду Союзу Радянських Соціалістичних Республік частина таких літаків опинилася у складі повітряних сил. Вони використовувалися для підготовки та обмежених розвідувальних польотів, хоча з часом через технічний знос і брак комплектуючих більшість Су-17МР була виведена з експлуатації. Незважаючи на це, даний літак залишається важливим прикладом розвитку фронтової авіаційної розвідки. Його роль у створенні сучасних концепцій багатоцільових літаків-розвідників була значною, адже він поєднував мобільність, швидкість і гнучкість застосування, що є актуальним і сьогодні.